В Кіровограді знову воюють із незаконно розміщеною рекламою. Днями листівки з пропозицією швидкого кредиту розклеїли ледь не по всьому місту. Боротися із ними взялися кіровоградські спецінспектори. Як перевиховують порушників, бачила Інна Примак.
На деревах, стовпах та парканах ці рекламні оголошення про швидкий кредит масово з'явились 1 вересня. Їх розклеїли чи не у кожному мікрорайоні Кіровограда.
Знімали в основному залізобетонних опор. Це вулиця Жовтневої революції, Велика Перспективна і ряд інших вулиць. Кількість оголошень дуже велика. Тут були отакі стоси буквально оголошень.
Інспектори зірвані оголошення склали у мішок і понесли до фірми, що їх розповсюджувала. Єдина працівниця офісу активістам не зраділа.
Не надо, и не надо, без вас узнаем все о вас. Но вы получите в два раза больше штраф. Где вы проживаете? Не на улице. На общей на улице. Вы проживаете в другом городе. Совершенно верно. А кто вас сюда посадил?
Спілкуватись та пояснювати будь-що жінка відмовилась, тож на неї взялись складати протокол. Тим часом інші інспектори обклеювали цими оголошеннями двері та підлогу офісу.
Мы вернули имущество этих людей. Они обклеили весь город, а мы обклеим им, ну, их помещение.
За незаконне розміщення реклами власник фірми має сплатити штраф.
Одна вот эта наклейка, вот эта наклейка стоит вот, 3400 гривен, 1700-3400 гривен. Это по максимуму. Это на юридических лиц 3400, на физических лиц 1700.
Розміщувати рекламу інспектори просять лише у дозволених місцях.
В период предвыборной кампании я обращаюсь ко всем деятелям партийных органов, которые будут участвовать в выборах, такая реклама не пройдет. Все газеты рекламу размещают. Радио, телевидение. Больше, чем предостаточно. Ну и каждый может внутри своей машины, внутри автобуса на стекло повесить, но внутри автобуса. Снаружи автобуса нельзя вешать.
Незаконно розміщені оголошення спецінспектори продовжують зривати та викидати на смітник. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.